You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. І хочу поділитись інформацією, як я перетинав кордон Україна-Словакія. Пішли ми на Ужгород з кукурузою. З Ужгорода Вишнє Німецьке ми заходили в Словакію. Потім пішли на Чехію. З Чехії пішли на Дрезден. І далі ми рухались на Нідерланди. Колейка зайняла в мене три доби, але там ще був такий момент, як запрет в понеділок. То стояли ми ще й в понеділок. Ну, і як то все виглядало? Дорога, звісно, весела, гори серпантини. Ну і взагалі дорожнє покриття таке, так собі. Не блещет. Дошли ми до Ужгорода вже на вечір, стали в колейку. Получається, на підйомі е, там заправка ОККО в Ужгороді. І від заправки той ми від'їхали, може там якийсь кілометр, і там на підйомчику стали. За три доби ми дійшли е, до шлагбаума. Ну і, скажімо, у нас попереду неділя і понеділок запрет. Але вирішили ми заходити на Словакію, бо я мав день народження. І ми з колегою вирішили, що зайдемо на Словакію і трохи відсвяткуємо. Значить, як то, як то виглядало? Заїхали на українську митницю, стали перед навісом. І на навіс туди, якби чорний гукає, що під'їжджає.
Під навісом у нас було три контроля. Чорний, прикордонник і контрабандист. Трохи вони там нас розшторили, трохи вони там полазили по машині, по прицепу, там по ящичкам, по шухлядкам. Під навісом у нас був, було оформлення документів, там всередині під навісом офіс. І в нас була така хитра, принаймні для мене вона була хитра, бо я з такою ще не їздив, якась за договором спільного транзиту зернових через Є С. Я приніс їм код, вони в Україні роздрукували Т один, і потім другу половину треба було на підставі цієї Т один треба було роздрукувати у словака. Прикордонник то все приготував, зробив, чекав я, ну, може, хвилин п'ятнадцять, поки він то все зробить. Проблем ніяких, вийшов до паспортного. І так довгенько ми спускались, бо це була саме неділя. Це був ранок неділі. Словаки так працювали, ну, як, як в неділю люди працюють. Там такий спуск і duty free. То сходили ми з колегою в duty free. Я ж кажу, день народження. Зайшли до словаків. Ну, словаків теж, якби, кордон такий дуже-дуже-дуже маленький. Ми зайшли, нас зважили. Потім ми зайшли під навіс. Документи не подавали, поки під навіс не зайшли. Подали документи, там десять хвилин, документи готові, і він же ж каже, рентген, фіто і ветеринар. Ну, думаю, коротше, це ми тут залипли. Зразу, виходить, тільки з-під навіса виїжджаєш, а під навісом три ряда. Йшли ми в крайніх лівих двох. Е, тільки виїжджаєш з-під навіса, такий крутий поворот направо і підйом до того рентгена.
Коли заїжджаєш на рентген, виходить прикордонник, він скеровує, показує тобі, де стать. Зупиняєшся, виходиш з автівки. Тобто хлопці, які там ховають себе блок сигарет, майте на увазі, що кабіну сканують теж. Показав, що якби вийде, дав я йому цемерку і лишився чекати на дворі. Ага, ще він запитав мене, що ти маєш в машині? Ну, кажу, на сідушки дві пачки цигарок, чи на спальнику лежить дві пачки цигарок і пляшка алкоголю. Більше якби нічого немає, він типа, а якась рідина. Ну, в правому бомболюкі каністра двадцятилітрова з технічною водою, там же ж півторашки, двушки питної води, ну і якби все. Почекав я декілька хвилин, вони відсканували, я з'їхав і заїхала інша машина. І іншу машину сканували, а я чекав результат. Все, вийшов, він мені віддав папери, але були вони дуже незадоволені, чому ми поїхали сюдою. Типа, чого ви сюди їздите? Ну, де нас направили, туди ми і їдемо. Ну, слухайте. Типа, чого ви через Польщу не пішли? Ну, сказали нам, що з кукурузою йти через Словакію. А, звісно, з кукурузою через Словакію. Ну і потім я зрозумів, чому з кукурузою через Словакію класно. По-перше, в мене не було жодного якогось сертифіката, бо я передзвонював, я отримав автівку завантажену, і я перезвонюю експедитору, кажу, слухай, а де всі, якби, всі сертифікати, листи, що там воно там чи технічне, чи не технічне. Він каже, нічого не треба. Він каже, це Словакія, тут, тут нічого не треба. І буквально тільки ми виїжджаємо від рентгена, проїжджаємо буквально двадцять метрів, і буде поворот вправо між двома будівлями. Я туди заїхав і припаркувався. В першій будівлі з торця там знаходиться ветеринар. Я ж налаштувався там жити, заходжу, там нікого немає. На дзвоник подзвонив. Виходить ветеринар, я йому починаю розказувати, він: давай, давай, бумаги, давай. Я якби там думав, там чи піти закурити, чи щось те саме. В общем, я ще нічого не зрозумів, вже мені їх назад тиче. Я говорю, все, він, да, все, каже, давай, давай. Я такий, офігеть, ветеринар, ха-ха, минути не пройшло. В другій будівлі, тільки з іншого боку з торця, фіто. Заходжу до фіто, даю йому папери.
А потім розумію, а дивлюсь, список висить, що йому треба подати. Дивлюсь, що ще там я щось йому не дав. Кажу, ой, кажу, вибачте, ось ось ще ж це. Він, та все, каже, давай, їжджай. Капець. Ще хвилини не пройшло, короче. І от тут, як я вам казав, я вертаюсь назад в цю колейку, тільки там два крайні ряди. Це колейка під навіс на оформлення, а правий крайній ряд це був ряд уже на виїзд з території митниці. І це ж я в крайній правий ряд заїжджаю, ну і тут приходиш там, хто він там у них там, контрабандист чи хто. Ну і давай. Що везеш, що заховав. Кажу, слухайте, шановний, блін, яке заховав, я з-під рентгена виїхав. Кажи, бо якщо найду, тобі буде хана. Та ну кажу, блін, ну що ви, ну все, говорю, в пачці, говорю, відкрита пачка, в кармані відкрита пачка сигарет. Дві лежать на спальнику. І пляшка алкоголя там теж лежить. Все, більше нічого немає. Признавайся, бо якщо найду, тобі буде хана. Ну та кажу, блін, ну шукайте, я, я, я приїхав з рентгена, і, і яке хана, яке те саме. В общем, походив він, походив кругами. Ладно, все, на виїзд. Ну і е, далі, далі ми вийшли, ми вийшли з митниці. І виходить, тільки з митниці виходиш, ти так трошечки вліво дорога е, так повертає лівіше. І з лівої сторони, метрів через сто-сто п'ятдесят, стоїть такий кіоск, на ньому написано «Мито». Зупинились ми біля того кіоска на обочині, там було де стати з другої сторони. Е, значить, заплатили ми за читник словацький і положили на нього сто євро. Значить, за читник я заплатив п'ятдесят євро, євро корпоративною картою, а гроші на нього сто євро поклав топливною картою. У нас бі пі, стоїть читник і також топливна карта. Вона працює на бі пі і на Аралі. Ну і поїхали ми сюди верхом. Навігація не хотіла нас туди вести. Том-том бачив е, два запрета. А чого він бачив ті два запрета? Бо там ремонт двох тунелей, І в об'їзд цих ремонтів пустили там, скажімо, такими, пацани, я вам говорю, я там, якби, я в Іспанії катався в таких, в таких серпантинах. Воно таке, як ступеньками, так, чик-чик-чик-чик. <coughs> То, якби я не злякався, не здивувався, но так вспомнив, пригадав, як то все виглядає. І там том-том бачив, що там не можна їхати. Айго якби теж не хотіло вести. Я поставив на його там двадцять дві точки, воно розвертало, воно водило такими дебрями. Потім я взяв, включив автобус і все. І він мене чітко повів. Поэтому, хлопчики, рекомендую, якщо там по Словакії ви там перший раз, якщо у вас нічого не виходить, якщо ви не знаєте, як розібратися, і навігація матюкається, сміло включаєте автобус. Ідеально, ідеально. Тільки не забудьте потім виключити, як в Німеччину заїдете. Том-том я оставив на грузовому, на Айго включив автобус. І коли ми дійшли до першого ремонту тунеля, там був з'їзд, тобто там теж ви не прогавите. Там конкретно автобан зводить, зводить на дорогу, там ви ніде не можете не звернути, ніде нічого. Він там щось трошки матюкнеться, щось трошки там перепроложе, зразу там запропонує якісь варіанти, але там без варіантів, вам просто прямо вниз. То вже він потім цю дорогу побачить і чітко вас проведе, чітко вас виведе. На другому ремонті та сама історія. Е, коли ми пройшли всю Словакію, до речі, я позвонив товаришу, кажу, що заїхав в Словакію, відкрив для себе першу країну. Він мені задав таке питання. А ти в курсі, що в Словакії не можна грузовикам виходити на обгон? Кажу, ні, не в курсі. Він каже, ну то будь в курсі. Днем не можна. Вночі, він каже, можна, але я не пам'ятаю, е, в який час. Можна грузовику в Словакії виходити на обгон тільки в одному случаї. Коли на підйомі йде додатковий третій пас, і оскільки в мене було там двадцять три тонни, е, то я піднімався, машинка якби не нова, я піднімався десь із швидкістю і сорок кілометрів в час, то я по цьому крайньому лівому пасу йшов, то хлопці обганяли мене по лівому, хто там пустий або не, не, не так дуже навантажений. Тобто хтось їхав там сімдесят, то він мене обходив. І я так зрозумів, що в Словакії в день грузовикам, вантажівкам обгон заборонений.
Ні одного знака я не побачив, но так як кажуть, що коли ти в'їжджаєш в ту країну, то все ми можемо побачити на бікборді при в'їзді в країну. На виїзді з Словакії на кордоні з Чехії ми йшли на Брно. З'їхали ми з автобану. До речі, там дорога така комбінована. Трохи автобану, трохи ландувок. Ну, скажу чесно, я гадав, буде гірше. В принципі, я задоволений. Дорога непогана, краєвиди класні, дуже класні краєвиди, мені сподобалось. Десь чимось інколи напоминало Іспанію, десь інколи чимось напоминало Чехію, десь там чимось ще щось мені там пригадувало, Крим наш на тому серпантині, десь щось таке похоже в Криму я у нас бачив. І от коли ми з автобана вже з'їжджаємо на Ланду, на останню, і доїжджаємо до чешського кордону, тільки перетинаємо кордон, з лівої сторони там була колись заправка, там колись була, я так розумію, митниця, навіть, ні, не заправка, митниця там була. Туди можна з лівої сторони теж заїхати, там є додатковий пас, стрілочка вліво. І ми заїжджаємо, і там у нас теж е- мито Ч З, чешське мито. З правої сторони будуть такі будиночки. В тому офісі ви можете словацький здати і забирати гроші, задаток і ті, що ви не спалили, ті, що лишилось. В моєму випадку е, я собі його лишив, бо я так розумію, що наступний рейс теж піде в мене через Словакію, через Чехію. Не хочуть наші їздити через Польщу, там, я так зрозумів, дуже багато проблем зараз з тими зерновими, щоб проїхати. Потім е, я взяв у них чешський бокс. Е, за нього я повністю розрахувався біпішною картою. І за сам завдаток, і за оплату доріг. До Дрездена вона мені теж положила сто злотих. Потім пішли ми, пішли ми на Дрезден через Прагу. До речі, Чехію я теж проїхав. Айго був включений в режимі автобус. Ну, але ж я мав том-том на грузовому. Ну, так, сам для себе мені було цікаво, що там, що там воно як. Ну, далі, якби по навігації не було ніяких приколів. Далі вона чітко повела, без яких, без яких-либо проблем. Розход, да, в тих горах, звісно, розход доходив у мене інколи й до сорока.
Але все ж таки, доїхавши до Німеччини, вліз я в норми, які хоче, які хоче моя фірма. Ну і в Словакії, коли ми паркувались, зразу коли ми, до речі, коли ми купили те мито словацьке, ще метрів триста-чотириста з правої сторони є платний паркінг. Він коштує десять євро сутки. Заплатити можна і банковською картою також. Там є душ три євро, туалет на дворі такий стрьомний, ну, при тому всьому він є. І колега запаркувався, я ж поруч паркуюсь. І кинулись ми до того, що якби ж плануємо праздник, свято, святкувати. А картоплі немає ні в нього, ні в мене. Ну, мені вже колега колись, підписник мій, привозив картоплю. І знову та ж сама історія. Я такий, ну що, говорю, робить, Дімон? Він каже, що, будемо йти за картоплею. І я ж виходжу, щоб йти за тою картоплею, десь там чи в хлопців питати, може хтось продасть, чи може десь там якийсь магазин йти. І тут дивлюсь, задом ще машинка здає. Я ж йому, типа, давай, давай, сюди, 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 отак, отак, отак. Він, типа, якби, та я й заїду. Я кажу, та ти бач, там такий бордюр високий. Говорю, щоб ти свою ту мітлу не обірвав, того бризговика ззаді. Він, о, то, друже, дякую. І я ж такий зразу кажу, чуєш, колега? Кажу, а ти не маєш, може, там картоплі на продаж? Він каже, ні, не маю, а для чого інтересуєшся? Та кажу, хочемо з колегою трошки тут свято влаштувати. А що, каже, за свято? Та кажу, мені вчора день народження було. Він каже, о, каже, пацани, каже, а мені завтра. Каже, візьміть мене третім. Каже, в мене все є, каже, і картопля, і все остальне в мене теж є. Ну тут якби сам, сам Бог оце так велів нам зустрітися та й посвяткувати. Ну, посвяткували, все нормально. Всі живі, всі здорові. То так я для себе, колеги, відкрив ще одну нову країну. Їздячи е, під українським перевізником, то я для себе відкрив е, Румунію, я для себе відкрив Литву, Латвію, і я для себе зараз відкрив Словакію.
Болгарію, якщо чесно, відкривати не хочеться. Але ж, бачите, якби росту, росту, вчусь. Ну і менше з тим. Все вийшло добре, рейс вдався на славу. Вже я заїхав в Україну, вже я на півдороги до Києва по Варшавці. Планую сьогодні потрапити на вечір додому, трошки побритися, трошки покупатися і щось трошки там постиратися. Так що бажаю вам рівних доріг, ні гвоздів, ні жезлів. Кажу вам слава Україні. До нових зустрічей. Пока.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.